В руки, в руки дай, хай він хоч потримає.
Вітаємо вас зі святом!
Зі святом героїв! Ви для нас є приклад, ви для нас є герой, і повірте, ми будемо продовжувати вашу справу.
Сьогодні ми відзначаємо таке свято.
Ну, спасибо, хай буде.
Скажіть, будь ласка, а де ви е, е, проходили бойові, де ваші бойові дії проходили? На Волині? На Волині. Ну, ви пам'ятаєте оці бої ваші?
Я пам'ятаю, як москалі
Звичайно, звичайно, як же ж таке можна забути.
Де, де, де що, так, що все то таке.
А скажіть, будь ласка, де ви відбували покарання?
На Воркуті, на Колимі.
Воркута. І до якого часу?
Так, на Воркуті я відбував час.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять років.
Не менше.
Ні, я на Воркуті, на Колимі перебував більше. Там я був три роки всього тут, на Воркуті, і не суджений.
Тобто вас ще ні, ніхто і не осуджував, просто-напросто відправили без суда, без слідства.
А пригнали потім в Харків, дали те, що положено.
Ігор, підходь
В якому році?
Послухай. Ігор.
Це шістдесят третій.
Так, після, після від, відходу Хрущова. Після, після відходу Хрущова, так, так. Це е, закономірно всім. Так.
Зразу ж повивозили всіх, а потім
Так, так.
От, а потім суд посадили в тепле місто і повезли на Колиму.
А коли ви повернулися назад?
Назад.
Ні, назад, мабуть, вже в вісімдесятих десь роках. За Горбачова чи ні?
Ні, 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 ні.
Ні.
шістдесятих.
Якому?
В шістдесятому сюди приїхали.
Та почекайте, він же ж каже, при е, Хрущову, в шістдесят третьому його відправили.
Ну, це, мабуть, вже повністю відпустили.
Ні, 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 ні. Це в шістдесятому вже сюди в Кременчук приїхали.
В общем, з Воркути я приїхав в Харків, привезли мене в Харків. Ну, посадили, перепросили, поміняли одежу, дали те, що положено, і поїхали ми. Це було где-то було
Тайшет, Тайшет ви сказали? Тайшет, зрозуміло.
Там ми
Не комсомольські будови там були, щось будували, якісь
були, будували
аеродром.
Не аеродром, а завод, да? Не завод, а Мост через Воркута. Що там? Там дві річки вместе. Дві, дві річки вместе.
Вінта?
Ні. Воркута.
Давайте я це поставлю, щоб
А квіти, квіти, отак, отак, щоб вони роз... Там квіти не важко, і фотографують, стоїть там.
А як ви за, за Май- Майданом спостерігали?
Побував
З Майданом я, я я
Воркута, Магаданська область, село Транспортне.
Що, що?
За Майданом я не їздив.
Там приїзд.
Ні, не їздили, а спостерігали.
Ні, ні, ні.
Які у вас думки?
Бачили, які ви, як, що ви думаєте? Молодці майданівці? Молодці, що боролися.
Скажіть, хто буде президентом?
Собирали молодці.
Ви, ви може присядете чи ні?
Давайте ви присядете, може, і будете
Да, і будете нам
Сідайте.
Ні, я си- Так.
А
Духу здоров'я, більш нічого. Більш нічого.
Коли він приїхав взагалі в Кременчук уже?
Кременчук в шістдесятому році.
В шістдесятому.
Да.
І ви тут працювали в Кременчуці, так?
Да, Крюковський гран-кар'єр.
А де, де він працював? В Гран-кар'єрі. Угу. Так. І тут постійно ви жили в цьому вже оц, оц...
І там довго.
Туди ж заборонили вертатися.
Заборонили, звичайно, звичайно.
Заборонили.
Може потримати, що руки
Туди вертатися ні.
А ви з ким-небудь зустрічалися своїх е, побратимів, хто залишився в живих?
Були, були
А як же?
Були тут хлопці, а як же. Дехто поїхав додому, дехто поїхав до батька, діда.
Мама теж була учасник УПА.
Щасливі були повернутися?
А?
Щасливі були повернутися
вісімдесяті роки в Кременчузі мешкало до двадцяти чоловік.
на Україну.
Тоді Третьяків.
Покине на Україну я щасливий, я сам з України родом, поэтому З Волині.
Ви з Волині? Волині родом? З Волині. Ви якого року народження?
Мати сама з Ровенщини,
двадцять четвертого. От, тому приїхати хотілося сюди, сюди,
Ковельський район, село
дев'яносто років.
на Колиму. Не обов'язково, транспорт,
Там свій час Леся Українка відпочивала озеро Лесі. Може, чули таке?
а сюди хотілося.
А скажіть, кого ви пам'ятаєте із побратимів? Можливо, якісь там були у вас ситуації, пригоди, от так. е,
На поселенні були.
Такого нічого не було, щоб щось таке було, аж, аж нікуди.
Сагача і п'ять років на поселенні.
Три роки проробив я на Воркуті, добивав камень на шахті.
Коли був на поселенні, вони від, А вже після повністю
Після этого приїхала комісія, забрали нас п'ять чоловік.
не дозволили.
Один в Львовській області і нас чотири з Волині.
Сказали, на вільне поселення, У нас були тут теж знайомі.
Чотири чоловіка, чи п'ять. Ну, в общем так.
А яке у вас псевдо було?
Все до мене було.
Кум наш покойний, ну, їх вже
Це теж скоро я пам'ятаю. Так.
Побували срок. Там ще зв'язані були з
Мабуть, вже я не скажу вам нічого.
Можливо, яке дерево чи птах,
Залізняк.
чи якась кремезність.
Ми не знайомилися, але точно від свободи. Це сім років назад. Та свобода.
Шухевича не бачили ніколи? Шухевича.
А як же? Два місяці особисто.
Ну так, то розкажіть за Шухевича.
Вам усе розказував?
Ну,
Ми ж в тому році так.
За Шухевича, мені кажеться, ми їздили в Київ.
Так.
Як то там було, я вже добре не скажу зараз. Шуму багато було дуже.
Хоч послухай ближче.
Плакала.
Дуже освічена людина була Шухевич. Дуже.
А за Бандеру також.
Степан він же, ну, ці хлопці.
Це, це ж одне й те же, що
Ну, Роман то разом вже з ним.
Які вам подобаються пісні? Яка ваша вам згадується пісня?
Приїжджали.
Ваша Бандера.